Ось так в одній зі шкіл Ірпеня якраз провели спеціальні тактичні навчання. От про них.
Посічена уламками ірпінська школа номер один ще пам'ятає наслідки війни. І сьогодні тут проводитимуть масову евакуацію дітей та тренування усіх екстрених служб міста на злагодженість. За легендою навчань у місті починається повітряна тривога, після оголошення якої всіх школярів, а це близько шестисот дітей, відправляють до укриття.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Під час повітряної тривоги, як вона пролунала, діти швиденько встають із-за пар, залишають всі речі в класі і спускаються в укриття. Єдине, що ми їм наполягали, щоб вони взяли з собою курточки, тому що їм потрібно буде одягнутися, і ми не знатимемо, як це довго буде тривати. Вони вже знають свій хід, швиденько спускаються в укриття якомога швидше. Кожного класу розписаний хід, хто куди заходить в укриття.
Згідно з легендою, за десять хвилин після початку тривоги ракета долітає до цілі та влучає у будівлю школи. Всі учні на цей час знаходяться в укритті, а сапери імітують вибух. Першими на місце події прибувають рятувальники. За дві хвилини вони вже на території школи. За чотири розклалися на місці події та починають ліквідацію надзвичайної ситуації.
Буде задіяна пожежна частина ірпінська, буде задіяні спасателі, будуть задіяні поліція, муніципальна варта, сили територіальної оборони, комунальні служби. Наше завдання, наша мета цих навчань – злагоджена робота в критичній ситуації. Якщо, не дай Бог, буде влучання ракети, як повинні служби діяти? Буде шістдесят людей задіяні, тринадцять одиниць спецтехніки буде задіяні і будуть перекриті частково всі під'їзди до школи поліцією.
Після відбою повітряної тривоги всіх дітей організовано виводять з будівлі школи.
Не панікуємо, ми все під контролем. Всі прямуємо до нашого місця шикування.
І поки школярам розповідають правила поводження під час критичних ситуацій, всі екстрені служби міста продовжують роботу на місці ракетного удару. Навчання проходять дійсно масштабні, тому що тут залучена національна поліція, залучені рятувальники. Одна карета швидкої допомоги вже пішла, і прямо зараз рятувальники знімають чоловіка з контузією. У нього йде кров з вух, і прямо зараз тут внизу вже їх чекають парамедики для того, аби надати першу невідкладну допомогу і потім передати цього потерпілого у другу карету швидкої допомоги, яка вже стоїть на поготові.
У нас два потерпілих: дівчина, яка отримала рвану на, рану на нозі, і чоловік, якого контузила. В нього кров з вух тече і з носа. Дівчина непритомна, її рятувальники будуть грузити в корзину, і ми її тут приймемо.
Після того, як сапери перевірили місце влучання, а рятувальники загасили пожежу, евакуювали всіх поранених та передали їх медикам, на місце прибувають комунальники, які розбирають завали.
Від моменту влучання ракети в школу й до повної ліквідації надзвичайної ситуації пройшло менше години. Навчання видалися вдалими. Владислав Величко, Олексій Баклайкін, телеканал "Київ".